Чоловічки бебі. На довгий рукавчик. дев'ять-дванадцять місяців на дівчинку. Такий на хлопчика дев'ять-дванадцять місяців, два-чотири місяці, вісімнадцять двадцять чотири, дев'ять дванадцять, дев'ять дванадцять, дванадцять вісімнадцять, дівчинка дев'ять дванадцять, дванадцять вісімнадцять, дев'ять дванадцять, чотири шість місяців, два чотири, два чотири, шість дев'ять. Такий на дівчинку чотири шість місяців, дванадцять вісімнадцять місяців на хлопчика. Такий на дівчинку дев'ять дванадцять, але без паперової бірочки попадаються. дванадцять вісімнадцять місяців. один два, дев'ять дванадцять, дев'ять дванадцять, шість дев'ять. Такий з закритими ніжками, теж без паперової бірочки. чотири шість місяців, велюровий, дев'ять дванадцять місяців, дванадцять вісімнадцять, шість дев'ять, чотири шість, один два місяці. Такий на хлопчика дванадцять вісімнадцять місяців, дев'ять дванадцять місяців, чотири шість, дев'ять дванадцять, дванадцять вісімнадцять, дванадцять вісімнадцять, дев'ять дванадцять, дев'ять дванадцять, шість дев'ять, шість дев'ять, шість дев'ять, чотири шість. Такий у нас іде, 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 сімдесят четвертий, це зріст хлопчик, і дванадцять вісімнадцять місяців. Замовляйте.